26 травня Одесу відвідала народний депутат України Леся Оробець. До нашого міста депутат завітала, аби зустрітися з одеситами, які занепокоєні чутками щодо будівництва торговельного центру замість спортивного стадіону у їхньому районі. Більше про зустріч знає Ксенія Тіора.
За цією огорожею, за згодою мешканців району, мав будуватися спортивний стадіон. Неподалік знаходиться три школи, тому користь для селища Котовського є очевидною. Але, як виявилося, чиновники розпорядилися інакше. Вирішили надати дозвіл на будівництво на вулиці Кримській торговельного центру із парковкою. Аби розібратися із цією ситуацією, за запрошенням керівника Суворівської районної організації політичної партії «Фронт змін» Олександра Сомова в Одесу приїхала народний депутат Леся Оробець. Картина, яку вона побачила, здалася їй сумною.
За цією огорожею вже, по суті, виконаний так званий нульовий цикл будівництва. Тобто там уже лежить бетон, там уже лежить фундамент. Це значить, що кошти вкладені, там, приватні кошти вкладені в це вже дуже великі. Значить, той, хто веде цю забудову, навряд чи від неї буде відмовлятися, намагаючись всіма правдами, законними і незаконними способами таки побудувати тут торговий центр. Це значить, що ситуація на місцевому рівні не вирішена.
Як дізналася Леся Оробець від місцевих мешканців, вони надавали згоду саме на будівництво стадіону, на що є відповідне рішення міської ради. Але, за словами депутата, заднім числом міська рада видала інше рішення – на будівництво торговельного центру, хоча ніхто з місцевих мешканців згоди на це не давав.
Це значить, що десь на рівні міської влади прийшли серйозні гроші і є серйозні інтереси для того, щоб, ну, не по волі людей, але по волі чиновників будувати тут. Що можна зробити і що треба зробити? Зразу кажу, ситуація дуже складна і шансів на перемогу небагато. Але треба, по-перше, зібрати підписи. Я як народний депутат звернуся в Генпрокуратуру, я буду говорити з прокурором області, добиватися справедливості. І дуже важливо, щоб місцеві жителі звернулись в суд і суд прийняв своє законне рішення.
На зустріч із депутатом прийшла велика кількість місцевих мешканців. Адже вони розуміють, мовчати про такі незаконні та нахабні по відношенню до одеситів дії міської ради більше не можна.
К нам обратились жители Крымской улицы с этим вопросом. На самом деле этот процесс длится очень долго у них. Они борются давно, к сожалению, обратились уже несколько лет. К сожалению, обратились только сейчас, поэтому из этого момента возникли некоторые сложности в решении проблемы, но будем как-то решать ее.
Леся Оробець, яка спеціально прибула до Одеси поспілкуватися із мешканцями вулиці Кримської, остання надія цих людей. Адже ані міська рада, ані прокуратура, ані депутати-мажоритарники, ані управління архітектури та містобудівництва Одеської міської ради досі не відреагували на цей кричущий випадок. Ксенія Тіора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».